Можливо, в це буде складно повірити, але колись можна було без проблем сісти в літак і долетіти фактично в будь-яке місто України з Києва або навіть у невеличке село. От уявіть собі, замість такого душного, старенького Ікарусу вас чекав комфортабельний лайнер Ан-2. Цей біплан міг довести вас, наприклад, до дачі вашої бабусі десь у області, а міг іще далі. Мені завжди кортіло політати на такому рейсі, але, на жаль, літаки літали тоді тільки у великі міста, зараз взагалі нікуди не літають. <laughs> Треба було користуватися тоді тою нагодою. Орендувати тоді Боїнг я не міг собі дозволити, а маленького літака у мене не було. Як і не було у мене авіаційної ліцензії, яку я згодом отримав, але тоді ще цим навіть не пахло, адже, як ми всі знаємо, ми дуже боялися мріяти. Тож треба було знайти людину, яка має літак, і треба було ще якимось чином її вмовити. Це розповідь про те, як здійснювалися мої авіаційні мрії одна за одною. Те, що до цього здавалося чимось фантастичним, ставало реальністю, але треба було трошки постаратися. І саме про цей шлях і про те, що я робив для того, щоб досягти цих мрій та цілей, ця підбірка відео. Що ж ми маємо на старті? Дуже велике і непереборне бажання здійснити регіональний рейс, як в старі добрі часи. Може, не дуже добрі, але в старі часи окей. І був у мене знайомий пілот, який готовий теоретично був би підписатися під таку історію, але, як виявилося, часу у нього замало. Ми з ним якраз по темі авіації познайомилися, але це окрема історія. Я якось запропонував Олексію, так кажу: слухай, давай кудись злітаємо. Він так подумав і сказав: слухай, ну це якось невиправдано, це не дешево, навіщо, заради чого, яка ціль. Коротше, задав дуже, знаєте, багато таких прагматичних питань. А от у мене от є таке бажання, така мрія, ну хочеться і все тут, що тут зробиш. Тож я довго думав, які аргументи треба використати для того, щоб все ж таки вмовити Олексія взяти його прекрасний Piper Cherokee, Piper Cherokee він називався, і називається, думаю, досі, і полетіти кудись по Україні невеличкий рейс. Я думав, година півтори максимум. Але навіть такий короткий рейс для Олексія тоді був не зовсім на часі. Тож я в якийсь момент, можна сказати, просто втратив віру в те, що це теоретично можливо. Інших пілотів я з літаками особисто не знав. Винаймати Боїнг, як і чи Airbus, як я вже казав, було нереально. І так і залишилася ця мрія, напевно, що не здійсненою, якби не один фестиваль. Ми дізналися, що в місті Черкаси планують провести авіаційний зліт. Така собі тусовка авіаторів, туди прилітають пілоти з різних куточків України. Пілоти показують себе, свої літаки, обмінюються досвідом і, звісно, що популяризують авіацію малу в нашій прекрасній Україні. Ця ідея зацікавила власника Piper, і він сказав: "Окей, давайте зробимо це". Тоді я думав, що достатньо просто взяти, <laughs> залити бензину, і цього достатньо буде для того, щоб покрити витрати на політ, навіть на такий невеличкий політ. Але Олексій мені дуже докладно пояснив, що окрім витрат на пальне, є витрати на ресурс двигуна. Як людині, яка скидувалася до цього хіба що на поїздку на автомобілі, таке формулювання було дивне. Але потім з'ясував, що дійсно ресурс двигуна може коштувати навіть більше, ніж паливо теоретично. Уже не беремо рахунок масло і все інше. Інші моменти пов'язані там, наприклад, зі стоянкою та чимось таким. Тож, коли ми узгодили всі ці витрати, ми домовилися про те, що полетимо в Черкаси з аеродрому Аеропракт, уже відомого нам з нашої минулої історії. Для того, щоб рейс наш пройшов максимально успішно, бажано було б політати, звісно, що зранку. Тому що, як ми всі знаємо, зранку менше термічних потоків і літачок летить якось впевненіше, спокійніше. А я взяв дружину свою і, власне, приїхав до Олексія і на ранок відправилися на аеродром Аеропракт, де нас вже чекав наш Piper. Цей літак я дуже люблю, тому що теж на ньому немало налітав, більше, звісно, що в якості пасажира, але і порулити теж колись на ньому вдавалося. Згодом цей Piper перемістився на аеродром Сутіски, там, де на ньому я теж політав. В общем, переслідував він, цей Piper, мене дуже довго. Але цей рейс був дуже особливий. Ми завантажили літак, ми залили паливо у відповідності до наших розрахунків палива. Якщо цікаво, як рахувати паливо для польоту на приватному літаку, заходьте на наші стріми, там будемо з вами це докладно обговорювати. Після цього всього ми провели run-up-тести, все, що інше потрібно для того, щоб злетіти. Звісно, що відкрили паливний бак. І почали свій політ. Але не встигли ми набрати висоту, як почався якийсь дуже дивний свист. Ми не розуміли, що відбувається, думали, що це може така особливість літака, і що нічого особливого не може відбутися. Але наш пілот почав трохи метушитися, переживати. Ми з дружиною не могли зрозуміти, в чому проблема. Адже ж ніби все норм, летимо собі, та й окей, трошки підсвистує, ну, повітря. Виявилося, що у нас відкриті двері. І нам довелося розвертатися і повертатися на аеродром Аеропракт для того, щоб просто вимкнути двигун і закрити двері. І, по-моєму, навіть ми двигун не вимикали, але фішка в тому, що в польоті закрити двері Дуже-дуже-дуже-дуже складно, тому що потік повітря не дає тобі її трошки привідкрити, щоб потім з прикладанням деякої сили закрити. На щастя, це було найекстремальніша частина цього польоту, і далі був просто суцільний кайф. В першу чергу тому, що ми летіли через місця, які я сам знаю і в яких неодноразово бував на землі, звісно що. З неба подивитися на них – це особливий кайф. Це не те, що там з Боїнгу глянути, а от так от, коли зовсім не високо, майже як птаха, подивитися на місця, де ти проводив літо, наприклад, це в Київській області, тут там була одна невеличка дачка. Побачити, можна було роздивитися навіть людей якихось, ну, <laughs> нікого я, правда, не впізнав. І далі ми летіли через аеродром, здається, Київ Південний, який, до речі, тоді активно літав, наскільки я знаю, і ми його трошки навіть облітали. Про це нам нагадав диспетчер. А далі наш курс ліг уже на місто Черкаси, на аеродром Черкаси. І під час цього польоту можу сказати, що ця частина Київщина, південна частина Київщини і Черкащина – це дуже мальовничі місця, особливо якщо дивитися з повітря, особливо в сторону Дніпра. Це щось таке, що дійсно в тебе відбувається в пам'яті. Ці заливи, затони там різні і все інше. Це щось таке, що потім реально пригадуєш і не можеш забути. Особливо, коли ще й відосик якийсь про це зняв. Ми здійснили посадку в аеропорту міста Черкаси, а там вирувало свято, справжнє свято авіації. До цього здавалося, що на цей аеродром майже ніхто не прилітає. А виявилося, що літаків там десятки. І дійсно це було дуже велике свято для міста. Туди зібралося багато людей, дітей, які, можливо, дехто, можливо, з цих дітей вже, не знаю, пішов, наприклад, у авіаційну школу, чи, можливо, навіть став пілотом. Багато вже часу, насправді, пройшло з того моменту. Але я впевнений, що такі двіжухи, вони дуже сильно мотивують дітей, які мають схильність до авіації. Такі двіжухи можуть дійсно змінити все їх життя, коли вони піднімуть свої очі, побачать в небі літак і зрозуміють, це саме те, чим я хочу займатися все своє життя. Якось у мене теж так було, наскільки я пам'ятаю, десь в районі музею авіації Київського. Но мова не про мене, мова про те, що ми політали трошки над самими Черкасами, а потім відправилися на абсолютно шикарну поїздку на пароплаві, невеличкому катері по Дніпру. І подивилися на це всю красу вже знизу, з рівня моря, так би мовити. Невеличка мрія здійснити політ в аеропорт, в якому вже дуже давно нема цього гулу двигунів, вона могла просто не здійснитися чисто через те, що, як завжди, не вистачає віри в те, що щось можна реалізувати. Завжди якісь перепони стоять, навіть якщо теоретично там є десь у тебе людина з літаком, у неї може не бути часу, воно може не бути можливості, літак може не працювати. Але, як правило, якщо в тебе є натхнення, бажання і, головне, віра, що це можна зробити, все реалізується. Хочу сказати, що Я планую на стрімі повторити цей переліт для того, щоб, знаєте, так, згадати, як це відбувалося, згадати, де ми літали, що ми бачили, і візьму якийсь схожий літак, типу Piper. Так що, напевно, що на наступному стрімі долучайтеся, політаємо, поговоримо, поспілкуємося і побачимо, як це відбувалося в реальності. Ну, правда, в симуляторі, але яка різниця? І підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити, як здійснювалися авіаційні мрії, і, можливо, вони мотивують вас теж впевнено йти вперед за своєю авіаційною чи будь-якою іншою мрією.